Вітаю вас! Осінь – це найпрекрасніша, найкрасивіша і затишніша пора року. І зараз я це доведу. По-перше, мало хто помічав і замислювався, що в глибокій юності будь-кого з нас початок кожного нового навчального року в школі та в університеті збігався рівно день у день з приходом осені, яка завжди несла нам надихаючі зміни, нові навчальні предмети, нові знайомства та враження. Дорослі також не виняток, адже наприкінці літа багато хто повертається з відпустки в чудовому настрої і з новими силами. Просто подумайте, все це відкладалося в підсвідомості більшості з нас щороку, наче 25-й кадр. І саме тому навіть у похмуру осінню погоду під час прогулянки з нашої підсвідомості, нехай і неусвідомлено для розуму, спливає глибинне відчуття і усвідомлення, що осінь – це приголомшлива пора, сповнена інтригою і задоволенням від передчуття деяких захоплюючих змін, нових можливостей і перспектив, а також осінь – це передвісник радісних зустрічей і обміну враженнями з тими, кого ми давно не бачили і по кому встигли почати скучити. Ще одна причина, чому осінь поза конкуренцією. Якщо навесні і влітку все листя монотонно зелене, то восени листя не тільки різнокольорове, але й кожен колір, що зустрічається, може мати зовсім різну і унікальну палітру, що в сукупності робить довкілля неймовірно красивим. І навіть найдорожча камера не здатна сфотографувати і передати всю барвистість, яку можна споглядати наживо під час осінньої прогулянки. Крім того, восени ні холодно, ні жарко, ні душно, а тому дуже комфортно почуваєшся, як і повітря неймовірно свіже. Якщо влітку в лісі нас найрадісніше зустрічають голодні комарі і кліщі, то восени всього цього немає. Одна живність впадає в сплячку, інша відлітає в теплі краї. А тому осінній ліс – це найкращий друг для прогулянок та медитацій на природі. Але є варіант ще краще. Пропоную поринути в атмосферну медитативну подорож в осінню стихію з метою глибокого відпочинку, зняття розумової та емоційної напруги і отримання маси приємних вражень.
Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми.
Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. І ось ви відчуваєте, ніби підноситесь в повітрі і можете швидко і легко пересуватися в просторі. І зараз ви плавно переноситеся в розкішний осінній ліс.
Ви опинилися в чудовому осінньому лісі, відчуваючи легку, приємну прохолоду і за допомогою напіврозстебнутої блискавки куртки і тонкого шарфу ви можете легко регулювати температуру тіла, обираючи максимально комфортний для вас варіант. Зараз ви звертаєте свій погляд високо в небо і виявляєте там останній ключ птахів, що залишають ліс і прямують в теплі краї, а ви з привітливою усмішкою супроводжуєте їх поглядом. Представники тваринного світу, що залишилися, щойно перестали запасатися провізією на зиму і сховалися по норах, щоб нарешті розслабитися і отримати заслужений відпочинок. У лісі більше немає ні душі, тільки ви, барвисті дерева і пишне листя, що накрило собою весь ліс, наче ковдра. Різнобарвне, але переважно жовте листя плавно і граціозно спускається з гілок на землю скрізь, куди б ви не подивилися. Листя, що парить у повітрі, в поєднанні з легким, ледь помітним туманом, доповнює навколишню обстановку об'ємністю і насиченістю, що викликає у вас відчуття максимального затишку і гармонії.
Ви помічаєте каштани, жолуді і горобину, що лежать посеред листя, які чудово прикрашають казковий осінній антураж. Оскільки частина листя за осінь встигла опасти, ви можете уважно розглянути та помилуватися красивими текстурами кори кожного дерева, які вражають своєю первородною природною красою. Повітря в цьому лісі феноменально свіже і чисте, а ліс настільки приємно і насичено пахне осіннім листям, що ви відчуваєте справжню урочистість і радість. На даний момент ви звертаєте увагу на ауру лісу, дерев та всієї осінньої природи. Ви намагаєтеся співналаштуватися та злитися з ними в єдине ціле.
В даний момент ви починаєте відчувати енергетику сукупної осінньої стихії, що доглядає та дбає про осінню природу і тваринний світ в цю пору року. Ви намагаєтеся подумки взаємодіяти та поспілкуватися із втіленням стихії осені на рівні тонкого плану. Протягом подальших 4 хвилин візуалізуйте, як цей божественний ліс щомиті розчиняє всі ваші раніше накоплені негативні переживання, стурбованість проблемами і всю внутрішню суєту, не залишаючи від них нічого, окрім відчуття комфорту, гармонії, дивовижного умиротворення, легкості та внутрішньої свободи.
Чудово! Тепер ви можете подумки перенести свою увагу у фізичне тіло. І зараз ви можете розплющити очі. Оскільки навіть наука підтверджує, що медитації покращують здоров'я, пам'ять, IQ та концентрацію розуму, рекомендується на регулярній основі застосовувати ті медитації на моєму каналі, що присвячені покращенню сну, зняттю стресу та емоційному розкріпаченню, і які згруповані в окремому плейлисті. У довгостроковій перспективі це значно підвищить благополуччя вашого емоційного тла, психіки, сну та задоволеності життям.
Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку, репост у соцмережах та пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую за увагу!